Ну і як? Там побували? Запитує Паша, підкидаючи нові полінці в уже майже згасле багаття. Вогонь спалахнув майже одразу із новою силою, і ми продовжили. Та якось, ти знаєш, так склалось, що не довелось нам там більше побувати. То те, то се, а тепер уже пройшло більше 10 років. Усі товариші, з якими я починав пошук скарбів, уже мені не помічники. Та й хат тих уже давно, я впевнений, немає. Вони ще тоді тримались на чесному слові. А побувати в тих краях я би з задоволенням. Помандрувати, згадати золоті дні скарбопошуку. Може, яку роєвню вчепить, щоб із користю кататись. Розсміявся я. Ні, досить з мене, я не підтримую, похмуро випалив Паша. Чому? Перепитав я. Та тому, що мені знайомий цей хутір. Я там був і більше, ніж ви із Ромчиком, і насип я продзвонював, тільки набагато пізніше вас. Приблизно на рік. Ви ж в якому році там були? У 2006-му? Ну так я у перший рік свого пошуку бродив по Олаві. Ой, чимало ви там цікавих речей попропускали. Так, я розумію, сумно підтвердив я. Але багато чого цікавого і підняли в перший рік. Але найцікавіше я знаходив уже по Олаві потім, коли всі дороги і стежки були пробиті. Так, так, пошепки піддакнув Паша. Усього ніколи не знайдеш. Цікаві місця по Олаві, але на той хутір я б уже не поїхав би. Ти коли розповідав, як ви туди попали, у мене було стійке відчуття, що ти мені розповідаєш мою ж історію. Ну, хіба що з незначними відхиленнями та неточностями. А так да, і насипи з черепками, і пастух, який указував постійно не туди, плутаючи ліво справо, а низ горою по течії. І походеньки по хутору. Пашка замовчав. Ну і що? Підначив я того. А от далі у нас усе геть було не так, як ти розповідав. Там жила старенька, але як ми там були, ніякої старенької бабці там не було. І по центру вулиці тим паче будинку не було. Краї вулиці, так, будинки стояли. А ось по центру якраз був найстаріший і вже повністю розвалений будинок. Одні стіни, а не будинок, і все поросше хмелем. Та й ще й переночували там, у тому хуторі. Ви встигли до дощу виїхати по тій глиняці, а ми ні. Довелося ночувати. На кутку вибрали найціліше подворище. Зайшли у дім. Так як не було ні дверей, ні вікон, то вогнище розпалили прямо в хаті, наче землянка до історичної людини вийшла. Дощ скінчився. Уже як стемніло, із-за хмар визирнув місяць. Зорі. Вийдеш із будинку і прямо, як у тій пісні. Ніч яка місячна, зоряна ясная, світло хоч голки збирай.
Стоїш о пів на першу ночі, а тінь від тебе, так місяць яскраво світить. Літають безшумно сови над лугом, бувшим сінокосом, що між хутором і лісом. Краса, аж моторошно. Але краса красою, а спати треба. Позасинали ми в будинку, проспали недовго. Як нас розбудив незвичайний двіж на мертвому хуторі. Я визирнув у вікно, але місяця вже не було і близько. Зорі знову заховалися за хмари. Стало темно, хоч око виколи. А біля колодязя, що стояв на вигоні без відра та ціпка, я сам ще вдень бачив, що познімано все, наче хтось воду набирає. Добре чути. Лясгіт ціпка. Один раз відро витягли, перелили, другий тягнуть, вал скрипить. Ось уже піднімають і переливають друге. Наче хтось розмовляє, чоловік із жінкою. Розмову добре чути, але про що не розібрати. Собаки вдалині гавкають, хтось у сажок зайшов, наче свині підхрокують. Така собі робоча сільська обстановочка під ранок, тільки ж нема ніде ні душі. Ми переглянулися з друзями, нас тоді троє було. Та пошепки вирішили, що десь таки жилий дім прогавили, а може село поряд, через густі чагарники не видно, а вночі чути добре. І щоб не приваблювати увагу до себе, та щоб місцеві не почали шукати, що там у будинку горить, загасили. І так уже ледь тліюче багаття та лягли досипати. Під самий ранок ще наче діти почали по вулиці бігати та сміятись. Перед самим світанком. Ми вирішили, що діти до школи збираються. Вставати чуть світ – це нормально в таких селах, адже ще допомагати батькам поратись та до школи не 5 хвилин на велосипеді. Тож це зайва ознака, що тут таки живуть люди. Удень обов'язково знайдемо, де люди живуть, та поговоримо про ці краї. Дивись, що цікаве, і дізнаємось. Що вам вони розповіли? Зацікавило мене. Та нічого вони не розповіли, та й не могли нічого розповісти, продовжив Паша, дожовуючи останній шмат давно вистиглої сардельки. Не знайшли ми ні людей, ні дітей, ні собак, ні свиней, що рохкали у льоху. Якби це був я сам, я б був впевнений, що у мене почались нічні галюцинації. А оскільки нас було аж троє, то у всіх абсолютно однакових галюцинацій бути ну ніяк не могло. Пройшлися ми ще раз по хутору. Залізли в чагарники у пошуках якоїсь іншої вулиці села, а коли зрозуміли, що нікого немає, повернулися до колодязя, з якого декілька годин тому хтось хвацько діставав воду. Він нас зустрів пустим, без ланцюга, давно репнувшим коловоротом та гнилим дашком над ним. Стало очевидно, що воду тут набирали востаннє років 5 назад, а може більше.
З цієї миті нас усіх одразу огорнув незрозумілий, ні, не жах, а різке почуття дискомфорту, тривоги та небезпеки. Збирались ми недовго, виїжджаючи з урочища, де колись стояли хати. Було відчуття, що нас просто щось виштовхує звідти і не бажає нас там більше ніколи бачити. Відчуття дуже неприємне, глибоке та однозначне. Тож я відтоді в тих краях не був, і якось не дуже й хочеться, як відрізало. Хоча, звісно, природа там тихо, глушина, те, що треба, але ось не тягне і все. Я, нанизуючи другу пару сарделек на саморобний дерев'яний шампур, передбачаючи, що вечір нас чекає довгий, думаючи про себе, сказав уголос. Так, а хто ж та бабця була, після зустрічі з якою Ромчик так перелякався? І чи була вона взагалі? Шкода, що сам Ромчик уже давно не може надати адекватну відповідь, що він бачив у той день. І хто сміявся на вимерлому хуторі, гомонів, набирав воду, ми, скоріш за все, не дізнаємось. Це була остання частина оповідання Олава Олександра Ткаченко. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та оповідань.